Доброго часу доби, ми з України, вас вітає МедФлешка. Сьогодні поговоримо про нікотин, як він впливає на наш організм, чому від нього виклик-, виникає залежність і про хронічне отруєння нікотином, яке, в принципі, виникає внаслідок тютюнопаління. А, є взагалі багато видів вживання нікотину, тобто електронні сигарети, айкоси, гло, куль-, кальяни, куріння звичних сигарет, але незмінне одне – це продукт, заради якого придумали всі ці прилади, тобто споживання нікотину. Саме нікотин, як така біологічно активна речовина, діє на нікотин-чутливі рецептори нашого організму і спричинює задоволення, розслаблення, певні такі приємні ефекти, які, в принципі, викликають в нас залежність, і внаслідок чого люди палять цигарки вже пачками кожного дня, збільшуючи і збільшуючи дозу. Е, ну, розглянемо також міф, що люди, що парять, кажуть, що це цілком безпечно, немає смол. Аргумент – це цитата з досліджень щодо цього. Електронна сигарета – це вейп, є портативним електронним продуктом і складається з картриджа з ароматичною рідиною, який з'єднаний з розпилювачем, тобто випарником, акумулятором і має кнопку для вімкнення і перемикання. До складу рідини картриджа електронних сигарет входить нікотин, щонайменше тридцять одна токсична хімічна сполука, зокрема акролеїн, діацетил, концентрації яких зростають залежно від температури нагрівання. Також це формальдегід, гліцерин і так далі. У парі, який виникає в процесі вейпінгу, немає продуктів горіння тютюну і папери, сажі і смоли, які під час паління традиційних сигарет, е, є. Але пара від цього не стає нешкідливою. Ароматичні рідини – це харчові добавки, але саме споживання для їжі, а не для вдихання. А пара у вигляді крапель буде осідати в легенях, порушувати мукоциліарну функцію, через це в кров буде потрапляти менше кисню, і вже доведено, що вейпінг також може призвести до хронічних захворювань легень, тому що порушує функції альвеолярних макрофагів. У альвеолах також є макрофаги, це такі фагоцити безпосередньо, які, м, клітини, які фагоцитують, тобто знешкоджують, поглинають певні речовини, певні рештки, які аж добрались до альвеол. Взагалі макрофаги знаходяться у великій кількості тканин, це в тако, так само у пухкій сполучній тканині, не тільки в крові є, е, кров'яні тка-, клітини, скажімо так. Саме макрофаги, вони прибиральники, які розповсюдились по великій кількості тканин, не тільки в легенях, це ще печінка, знову ж таки, і багато чого іншого. Отже, нікотин – це алкалоїд листя тютюну. Е, терапевтичної мети він не має, тобто у фармацевтиці він не використовується, добре всмоктується зі слизових оболонок, шкірних покривів, до речі, ще один вид вживання нікотинові плівки на шкіру.
Більша частина нікотину піддається біотрансформації і в основному в печінці ця трансформація відбувається, ну також в легенях і нирках. Нікотин і його продукти виводяться з сечею у перші десять-п'ятнадцять годин, і в період грудного вигодовування він також частково виділяється з молоком. Тому палити при грудному вигодовуванні, ну і, звісно, при вагітності не рекомендується. Нікотин впливає як на периферичні, так і на центральні нікотин-чутливі холінорецептори.
Н-холінорецептори – це рецептори, які маються багато де, в тому числі в гангліях парасимпатичної, симпатичної нервової системи.
Про парасимпатичну нервову систему і симпатичну ми згадували з вами у відео про стрес. Отже, дія нікотину є двохфазною на ці нікотин-чутливі рецептори, Н-холінорецептори. В малих дозах нікотин збуджує рецептори і має активуючий вплив на органи, а у високих або при довгому впливі він пригнічує процеси збудження в цих рецепторах. Так, залежні люди, які, наприклад, хочуть збільшити свою активність, роблять короткі затяжки, щоб досягти невеликої концентрації нікотину в крові, а ті, що прагнуть розслаблення, глибокі і довгі затяжки. Це збільшує концентрацію нікотину і його гальмуючий вплив на ефекторні органи. Отже, безпосередньо про вплив на системи. По-перше, це дихання і судини. Нікотин має виражену стимулювальну дію на рецептори внутрішньої оболонки загальної сонної артерії в місці її розділення на внутрішню і зовнішню. Це називається синокаротидною зоною. Саме в цій зоні знаходиться велика кількість рецепторів, які безпосередньо сприймають рівень кисню, вуглекислого газу і передають інформацію до дихального і судинно-рухових центрів. І ці рецептори, стимулюючи їх, нікотин буде рефлекторно збуджувати ці центри. Це буде збільшувати артеріальний тиск, збільшувати глибину, частоту дихання, тобто центри збуджуються і рефлекторно збільшувати глибину і частоту дихання і артеріальний тиск. А у великих дозах, знову ж таки, він навпаки буде знижувати і гальмувати ці рецептори, і знижувати артеріальний тиск дещо, знижувати частоту, глибину дихання. Під впливом тютюнового диму також відбувається прилипання формених елементів крові, тобто адгезія їх, налипання до стінки судини, що зумовлює утворення тромбів. Взагалі нікотин, він при довгому тютюнопалінні, він порушує судинну стінку і зумовлює велику кількість ускладнень, особливо у людей, які вже хворіють на артеріальну гіпертензію, які мають дисліпопротеїнемію, тобто мають збільшений рівень холестерину, ліпопротеїнів низької щільності і атеросклероз, а також варикозне розширення вен, ну і взагалі всі судинні хвороби, ендартеріїт часто виникає на фоні тютюнопаління, також може виникнути. Тому, знову ж таки, Нічого в цьому доброго немає. Окрім цього, на наднирникові залози також впливає нікотин, діє на клітини наднирників і збільшує продукцію ними адреналіну у малих дозах, а у високих дозах знижує, навпаки, знову ж таки. Частота серцевих скорочень спочатку знижується внаслідок того, що збуджується центр блукаючого нерва і парасимпатичних гангліїв, а потім збільшується, тобто відбувається стимулююча дія нікотину на симпатичні ганглії і на виділення адреналіну. М'язи. Нікотин у малих дозах спочатку покращує нервову м'язову передачу, а у великих викликає судоми. На центральну нервову систему нікотин також має двохфазну дію, тобто в результаті дії на кору головного мозку змінюється суб'єктивний стан. При малих дозах дещо таке збудження відбувається, при великих, навпаки, більш така сонливий стан стає, помірний. Ось, на шлунково-кишковий тракт е, часто виникає нудота, можливо, блювання при дії нікотину. Е, колись я <laughs> спробувала е, кальян покурити, і в мене дійсно дуже виникла серйозна нудота, аж до е, сильної нудоти. Мені аж хотілося, зрозумієте, провести акт блювання. І внаслідок цього я вже не захотіла ніч- ніколи приймати ці кальяни, курити і взагалі курити, пробувати нічого не хочеться після таких вражень. Ем, також можливе блювання, а блювання внаслідок того, знову ж таки, тому що збільшується перистальтика і рухи кишечника. А у великих дозах тонус кишечника знижується. Впливає він також і на гіпофіз, на нейроендокринний орган. Нікотин викликає збільшення виділення гіпофізом вазопресину, це антидіуретичний гормон, внаслідок чого знижується сечовиділення і впливає на залози. Секреція слинних і бронхіальних залоз спочатку збільшується, а потім знижується. Тепер розглянемо, чому нікотин взагалі викликає залежність. Він впливає на вироблення ендорфіну, це біологічно активна речовина у головному мозку, яка ну, впливає на нас дещо як героїн і кокаїн. Це ендогенний такий ендогенний <laughs> наркотик, скажімо так, який має бути в нормі для нормального там настрою, регулювання нашого настрою, знову ж таки, при радісних моментах і так далі. Але внаслідок того, що підвищується рівень ендорфіну, дофаміну при впливі нікотину, коли людина куре, це викликає, палить, вибачаюсь, це викликає почуття щастя, задоволення, відбувається викид адреналіну в кров, ну, знову ж таки, дуже добре покращується настрій. Щойно вплив нікотину закінчується, організм вимагає наступну дозу, і якщо нікотин так і не надходить, людина відчуває дискомфорт, тобто синдром відміни, абстинентний синдром або нікотинова ломка її ще називають. Це проявляється в погіршенні самопочуття, головний біль, кашель, як при грипі можуть бути навіть симптоми, проблеми з травною системою, роздратування, апатія, злість, смуток, також розсіяність уваги, безсоння може бути, збудження.
Ну, всі ці симптоми є тимчасовими і тривають, як правило, три-чотири тижні, поки організм не призвичається до життя без нікотину. Ну, тобто, знову ж таки, якщо ми впливаємо на організм якимись такими речовинами, як наркотики, як тютюн, як та сама кава, у нас збільшується рівень ось цих ендогенних медіаторів, які в нормі мають працювати взагалі як годинник, скажімо так. І ми збільшуємо штучно, застосувавши зовні якийсь препарат, збільшуємо їх рівень, і потім, звісно, коли ми припиняємо це робити, організм не зовсім розуміє, чому так, і не зовсім може перелаштуватись швидко на те, щоб працювати, як працював до цього. Йому потрібно зрозуміти, йому потрібно, щоб дійшли, скажімо так, зворотні зв'язки за механізмом зворотніх зв'язків, зниження рівню цього маленького ендорфіну, дофаміну, і внаслідок цього, звичайно, буде синдром відміни. Таким чином діє багато наркотиків, які безпосередньо впливають на психічний стан, зумовлюють саме психічну залежність, коли ви були в якомусь поганому настрої, прийняли наркотики, у вас все стало так гарно, так чудово, і ви хочете повторювати це, повторювати ці всі радісні моменти. Це так само, як проживати якісь радісні моменти вашого життя. Ви б хотіли це продовжити і продовжити своє щастя, але, на жаль, в реальному житті це неможливо без жертв якихось сильних, як, наприклад, наркоманія. Люди платять велику ціну за те, щоб було там декілька днів, декілька років безпробудного щастя. Отже, хронічне отруєння нікотином – це останній наш пункт. Взагалі сьогодні такий відосик дуже легенький. Пов'язане це хронічне отруєння нікотином з курінням тютюну безпосередньо, тобто тютюновий дим має і інші токсичні речовини. Звісно, ці токсичні речовини часто є канцерогенами, і саме тютюнопаління призводить дуже часто у більшості випадків рак легень виникає на фоні вже довготривалого тютюнопаління. Наслідками саме довготривалого впливу нікотину на організм є типові запальні процеси слизових оболонок дихальних шляхів, це хронічні обструктивні бронхіти, слинотеча, кислотність шлункового соку знижується, моторика товстої кишки підвищується, це призводить до діарей частих, або просто не діареї, тобто діарея – це, сказати краще, не діарея, а просто збільшення частоти походів в туалет, актів дефекації, тому що все ж таки при цьому буде акт дефекації з оформленим калом, а діарея – це дещо інше, коли кал не оформлений, водянистий. Ось підвищення артеріального тиску, збільшення частоти серцевих скорочень, також аритмії, сприяння нікотину різним ішемічним хворобам серця, раку легень, хронічного бронхіту, емфіземи легень, знову ж таки, про що ми з вами вже дещо згадували. Окрім цього, нікотин, звичайно, збільшує ризик інфаркту міокарду, ішемічного інсульту внаслідок збільшення ризику тромбоутворення. Отже, приймати нікотин далі, курити, палити, там, робити якісь плівки з нікотина – це виключно ваше рішення, але треба одразу розуміти ризики, які це за собою несе. Дякую за увагу, до нових зустрічей!